Вибухонебезпечні пристрої становлять смертельну загрозу. Основною причиною нещасних випадків є порушення елементарних правил безпеки.
Усі вибухонебезпечні предмети містять вибухові речовини та можуть спрацювати від тертя, удару або інших механічних дій. Навіть після тривалого перебування у воді або землі ці речовини не втрачають здатності вибухати. Вибухонебезпечний предмет – це будь-який боєприпас або інший предмет, що містить вибухові речовини.
Що робити, якщо виявили вибухонебезпечний предмет?
Не панікувати, не чіпати, не торкатися.
Не пересувати, не підіймати вибухонебезпечний предмет.
Не нагрівати, не накривати, не кидати у вогнище.
Припинити будь-які роботи біля вибухонебезпечного предмету.
Негайно проінформувати про знахідку службу порятунку за телефоном сто один.
При можливості огородити небезпечне місце або встановити попереджувальні знаки.
Сповістити оточуючих про небезпеку.
Не допускати сторонніх осіб в небезпечний район. Що таке саморобні вибухові пристрої?
Саморобні вибухові пристрої – це самостійно виготовлені пристрої, що складаються з вибухової речовини, у тому числі з використанням боєприпасів, імітаційних та піротехнічних засобів, горючих речовин.
Саморобні вибухові пристрої не мають будь-яких стандартів і можуть мати будь-яку форму, вигляд та бути замасковані.
Частіше всього встановлюються в будівлях, спорудах, поблизу предметів щоденного побуту, дитячих іграшках.
Звертайте увагу, залишені сумки, згортки, іграшки можуть виявитися вибуховими пристроями.
Ознаки вибухового пристрою: наявність проводів, скотчу, антени, прив'язаного стільникового телефону, елементів живлення.
Шум зсередини, клацання, цокання тощо.
Незвичайне розташування, не характерне для таких предметів.
Специфічний запах.
Розтяжки з дроту, мотузок, шпагату, ліски.
Ви знайшли підозрілий предмет. Що робити?
Не чіпати, не підходити, не пересувати, не курити, не користуватися стільниковим телефоном на відстані ближче ста метрів.
Запам'ятати час та місце виявлення, бути готовим описати зовнішній вигляд.
Дочекатися прибуття поліції, вказати місце розташування предмета, час та обставини його виявлення.
Повідомити у єдину чергову диспетчерську службу сто дванадцять.
Попросити людей залишити небезпечну зону в радіусі щонайменше ста метрів.
Діяти за вказівкою представників правоохоронних органів.
Пам'ятайте, невиконання вимог безпеки може призвести до тяжких наслідків та коштувати життя.
Будьте уважними та не ризикуйте своїм життям. Бережіть себе.